Коротші світлові дні, нестача вітамінів та похмура погода. Перехід від однієї пори року до іншої завжди впливає на фізичний та емоційний стан людини. І аби якомога легше пройти цей перехід, завжди допомагає заняття спортом, прогулянки на свіжому повітрі, спілкування з друзями та рідними, а ще правильне та здорове харчування.
Короткі осінні дні забирають в нашого організму такий необхідний вітамін Д. Саме він сприяє розвитку серотоніну, гормону щастя, та мелатоніну, гормону сну. І перехід від літа до осені завжди впливає на емоційний та фізичний стан людини. Чоловіки, жінки та діти намагаються радіти дрібницям, аби не дати осінній депресії перемогти.
У погоди немає поганої погоди, і для мене осінь – це якийсь такий початок чогось нового. Чомусь так, я не знаю, але я дуже-дуже люблю осінь.
Відчувається, звичайно. Дні стають коротші трошки вже, але погода така комфортна, то класно, набагато краще, ніж коли 41 і більше градусів.
Треба брати від життя щось, скажімо так, да, позитивне, не дивлячись ні на що. А по погоді, звичайно, відчувається, особливо коли зранку ведеш дитину до школи. Зранку холодно, вдень тепло, ну таке. Але в кожної пори року якби своя є краса.
Читати книги, займатися спортом та їсти багато фруктів та овочів радять лікарі. Психологиня Галина Бурковська каже, що пригнічений стан – це можливість подбати про себе та звернути увагу на свої бажання.
Потрібно, звичайно, займатися собою. В першу чергу полюбити себе. Це про що? Подбати про себе. Тобто робити тільки те, що вам іде в задоволення. Да, звичайно, навіть якщо вам щось не в задоволення, ви маєте повернути це собі в задоволення. Робити перерву. Якщо ви працюєте або навчаєтесь, потрібно постійно робити перерву на відновлення. Вийти на вулицю, прогулятися.
Якщо довгий час в людини спостерігається загальний занепад сил та млявість, дратівливість, варто звернутися по допомогу до спеціалістів. Аби перехід від літа до осені не був травматичним для здоров'я, медики радять насичувати свій організм вітамінами, бути більше на природі, з близькими та рідними людьми, а ще наповнювати свій організм гормоном щастя. В цьому допоможуть обійми. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».